Ой, вибачте, це для іншого тіктоку. Друзі, привіт! Вирішили робити коротенькі огляди нової продукції. Можливо, ця інформація буде для вас корисна. Зараз на початку сезону ви багато питали про редуктори на коси з кнопкою фіксатором. Ось сьогодні перший буде екземпляр для огляду. Дивіться. До вашої уваги сьогодні нижній редуктор під штангу 28 мм на 9 шліців. Давайте подивимось. Так, бачимо ці 9 шліців, підшипник XBL. Ясна річ, це не SKF, але в принципі достатньо такий якісний заводський Китай. Перевіримо розмір під штангу. Так. Ну, майже 28 мм бачимо, так? Редуктор достатньо важкий, тому перевірю товщину його стінки. 5 з лишнім міліметрів, що достатньо дебело. Що ми ще бачимо? Бачимо болт під закладання смазки шестерен редуктора. Стандартна ліва різьба для редукторів кос. Давайте покажу вам цей безпосередньо фіксатор, так? Так, це фланець. Знімаємо. Ось бачимо, так, яким чином він працює. Що ще додати? Ну, якість достатньо хороша. Тому, друзі, звертайтеся, пишіть. Зроблю посилання під відео на цей самий редуктор. Гарного дня, бувайте!